Вектор розвитку – поняття досить складне, оскільки включає в себе багато факторів. До того ж, з кожною зміною влади ці вектори змінюються, що вже до ладу і зрозуміти не можна, куди той вектор вказує. Давайте й ми спробуємо розібрати, що ж це за такий вектор розвитку і куди він має вказувати. Будьте уважні, тому що слова доволі складні, оскільки складаються з великої кількості букв. Вектор – В – видима, Е – та, що розсіюється для всіх, К – в колі, Т – тут, О – світла довершена і Р – енергія. Розвитку Р – енергія, О – світла довершена, З – ззовні, В – видима, І – для всіх множина, Т – тут, К – колі, У – великому. Фактично слова за змістом повторюють одне одного, вказуючи, що це світла, довершена енергія, яка вже сформувалась і відчувають чи бачать всі в колі, тут, на спільній території, де проживають. Але є одна надзвичайно цікава особливість у слові розвитку. Крім того, що буква У в кінці слова вказує на велике коло, що за сьогоднішніх умов ми можемо розуміти як народ чи країна, в ньому є ще буква З, що вказує, що цей вплив ззовні. Відповідно, ми бачимо, що не сам народ, не велике коло формувало вектор розвитку, він формується або духовно-світською елітою цього народу, або чужорідним колом людей, які мають над ним владу. Наших пращурів духовно-світською елітою були волхви, які давали вектор розвитку, впливаючи на суспільну мораль, але їх знищили разом з приходом християнства, хоча свій вплив вони за рахунок впроваджених психологічних програм мають на нас і зараз. Сформувати духовно-світську еліту ми поки що не спромоглись, і перепоною в цьому є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори, хоча паростки її ми вже бачимо. Відповідно, ми поки що знаходимося під чужорідним впливом, звідси ми і президента не можемо обрати не те, що по духу українця, а навіть по національності. Природа людини взагалі досить цікава річ. На різних етапах свого розвитку ми маємо різні пріоритети, пов'язані з нашим розумінням оточуючого світу. Маючи фізичне тіло, ми намагаємось задовольнити його фізіологічні потреби, якомога зменшивши зовнішній вплив на нього. Спочатку ми хотіли забезпечити себе їжею і житлом, потім ми це вже мали в надлишку, але хтось цього надлишку мав більше і нам було на кого рівнятися. Зараз нам потрібна одна машина на роботу, інша на подорожі, ще одна на полювання, дружині під колір помади, і немає когось, хто би мав вплив сказати: «Зупиніться, а де ваша душа? А що ви зробили для інших? А чи розумієте ви природу світу, що вас оточує, а до яких наслідків може призвести таке поклоніння матеріальним цінностям?» Але найстрашніше, що цей матеріалістичний, чужорідний вплив стає домінуючий, що ті, хто найбільше йому піддалися, займають високі пости, створюючи еталони успіху для інших, не розуміючи очевидних речей.
Ваш матеріальний світ – це ваш хрест, і чим менше в ньому світла і більше матерії, тим вам важче його нести. А негативний енергетичний відбиток ви накладете не на одне покоління ваших нащадків. Ви можете мати таку хибу, вам з нею жити, але не штовхайте туди всіх. Ви вибрали свій шлях і вас забудуть швидше, ніж зогниє корпус вашого останнього авто. Але сформувати суспільство майбутнього, в якому будуть жити і ваші діти, можуть люди незалежні від матеріальних цінностей. І такі речі потрібно розуміти. Люди з вищим рівнем свідомості, люди з духовною, світлою складовою, з глибоким розумінням оточуючого світу і законів розвитку, зі свідомістю паростки якої ми вже бачили на Майдані і які вже стукають у наші серця як новий етап розвитку людства, золотої ери любові і гармонії.